Рівно рік тому в українській столиці іспанська футбольна збірна стала чемпіоном Європи. І, власне, свято скінчилося, гості роз'їхались. Однак Фунтик залишився. Кнур рік тому став справжнім, щоправда, неофіційним символом чемпіонату і затьмарив навіть мультяшних і офіційних Славика зі Славком. До фан-зони кабана привезли з почестями та після турніру до свині поставились по-свинськи, упакували і вивезли тихцем серед ночі. Ольга Максимова перейнялася долею провидця і каже, той почувається щонайменше непогано.
Автобус охоронців та десятки телекамер. На під'їзді до столиці його зустрічали не по-свинськи.
Хряк, хряк приезжает. Наш хряк вещун.
До своєї єврохатинки у фанзоні Кнур Фунтик прибув у кортежі у супроводі правоохоронців.
Любит футбол, смотрит с хозяином футбольные матчи.
Та не любов'ю єдиною кабанчику чотири центнери нібито має дар провидіння. Хоча перед першим матчем української збірної фанатам підклав свиню, рийку всунув у миску з прапором Швеції і прогадав. Потім, ніби виправдовуючись перед грою з французами, Фунтик дав надію українцям.
Україна сьогодні переможе.
Та знов помилився. Загалом під час Євро Кнур вгадав результати лише трьох матчів. Чи то через образу, чи бозна чому, але після фінальних салютів з Фунтиком, який за популярністю затьмарив офіційні символи Євро, вчинили по-свинськи. Забули на два тижні, а потім вивезли вночі з виваркою на голові. Африканські страуси та в'єтнамські поросята. Серед цієї екзотики оселилась зірка Євро двадцять дванадцять. Український віщун хряк Фунтик. Зіркової хвороби, кажуть, на фермі у кабана нема. Як звичайна свиня може вивалятись у багнюці по вуха. Замурзану зірку відвідувачі не впізнають.
Якийсь рекордсмен, можливо.
Але на фермі Фунтик у пошані, його єдиного купають та навіть наливають пиво. На хмільний напій його торік присадили шведи. Від малих порцій відмовляється,
Фунтик, бабуся, на.
а від великих рохкає від задоволення, хоч до поросячого виску не напивається.
Да почему же, это же дрожжевой продукт.
За рік тут, на фермі, Фунтик покинув великий спорт, м'яча копає без ентузіазму.
Толстоват, скажи, я был для футбола. Вот к воротам, да, вот так вот, хорошо, Фунтик.
І не пророкує. Його доглядачі дослухаються до своєї інтуїції.
Когда наши порвали черногорцев, я раньше говорил, что будет три ноль, но было четыре. Меня это порадовало несказанно.
Хоча удар пророцтва свині і вірять, чи передався він якимось іншим українським поросяткам, невідомо. Кнур Фунтик уже рік без нареченої. Ольга Максимова, Вадим Верба, новини два плюс два.